Вам потрібно це подивитися, якщо ви хочете захистити своє здоров'я. Чому так мало людей говорять про справжніх убивць серед нас? Давайте швидко перерахуємо найсмертоносніші хвороби у світі. Почнемо з хвороб серця. Вони досі є вбивцею номер один у всьому світі, щороку тихо забираючи мільйони життів. Далі інсульт. Він може вразити без попередження, залишаючи тривалі пошкодження або й гірше. Інфекції нижніх дихальних шляхів, такі як пневмонія, особливо небезпечні для маленьких дітей та літніх людей. Не забувайте про рак, рак легень, печінки та колоректальний рак є одними з найсмертоносніших. Діабет може здаватися контрольованим, але ускладнення можуть бути небезпечними для життя, якщо їх ігнорувати. Потім іде туберкульоз, який досі є глобальною проблемою, особливо там, де охорона здоров'я обмежена. І нарешті, не недооцінюйте ВІЛ-СНІД. Хоча лікування покращилося, він все ще смертельний без належного догляду. Ось у чому річ: багатьом із цих хвороб можна запобігти або керувати ними за допомогою здорового способу життя, регулярних оглядів та обізнаності. Знання – ваш найкращий захист. Тож будьте допитливими, будьте активними та дбайте про себе.